В прес-приймальню, але ще раз кажу, я ще пораджу перенести цю заяву в прокуратуру саме, тому що оскільки саме прокуратура здійснює нагляд за додержанням законності співробітниками правоохоронних органів.
Більше є ще є люди. Нормально.
Дуже дякую.
Коротше, я думаю, прочитати якось загальну
І скажіть, як вас як вас
Я
ситуацію.
представити? Може,
Це якраз.
М?
як вас протитувати?
Я керівник прес-центру Марина Остапенко. Прес-центру С Б У.
Прес-центр.
С Б У, так, так.
Візьміть, будь ласка, все ж таки коротка інформація про це все.
Добре, добре, добре. Ні, хлопці, нема питань.
Я думаю, що
Я просто вам дійсно пораджу пойти, піти в цей. Е, наші візьмуться до уваги, звичайно, вони дадуть цю інформацію туди. Це безперечно. Тобто ми збираємо таку інформацію і е, дякую, що ви принесли це. Але я вам дійсно раджу звернутися до прокуратури, оскільки саме прокуратура здійснює нагляд за, за законністю.
прокуратури ми будемо. А це ви розказували про васильківських терористів свого часу?
І про них теж так.
Про них також.
Так.
Ну, я зрозумів. Ви досі на цій посаді.
Ні, я не досі, я знову на цій посаді.
А ви знову на цій посаді. Чудово.
Дякую.
Просто щоб ви зрозуміли, коли проти васильківських терористів <clears throat> гучної справи було сфальсифіковано кримінальну справу, а коли їм там підкидали зброю і катували абсолютно, абсолютно безпідставно, кинули за ґрати, ну, ця пані, на жаль, розповідала, які це погані терористи.
Я, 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 я перепрошую. Значить, давайте ми сьогодні і цю тему ми піднімемо трошки пізніше.
Ну, тобто, ну, так ви ж розповідали про те, що це терористи.
Кримінальні справи ще не закриті. Е, ні, почекайте, про що він тут розповідав?
Васильчук, Шпара і Без.
Е, ми не казали, що це терористи, ми казали, що це люди.
Вам відео скинути ютубовське?
Послухайте, ми казали про те, що порушено кримінальну справу за статтею тероризм.
Ці люди займалися. Ні, ви сказали, сказали, що ці люди займаються займалися терористичною діяльністю.
Це ж, якщо, якщо порушена кримінальна справа за тероризм, то що це?
Ні, я, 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 якщо порушена кримінальна справа за тероризм, це кримінально не доведено. Насправді.
Почекайте, порушена справа за тероризм?
Безпідставно.
Ні, почекайте, це слідчий сказав?
І, і Верховна Рада це визнала, до речі, їх амністовано.
Ну, у нас Верховна Рада визнала, що Марков не винен.
Ні, ну при чому тут Марков?
Ну, при тому.
А при чому тут паралелі?
Отже, давайте це трошки інше, це, це просто інше, інше, це, це інша тема, це інша тема.
А, тобто ви васильківських терористів і Маркова на, одну, на один рівень, так я розумію?
Добре, дякую.
Це не інша тема. Це насправді досить інша тема, тому що ми бачимо, що люди, які виправдовували політичні репресії, на превеликий жаль, досі перебувають на своїх посадах, знову перебувають на своїх посадах. Відповідно. Ну що, коротше, що я хочу вам ще сказати, що я не особливо довіряю даній пані і даній структурі, якщо у них таке ставлення зараз до нас. Звісно, що ми напишемо всі необхідні там заяви, звернення до прокуратури, до міліції і так далі і тому подібне. Хай це буде як формальна галочка, що ми це також зробили. Але я лише б, але сьогоднішній пікет лише підтверджує те, що насправді реагують лише на ті методи, які були на Майдані в самі такі гарячі дні, насправді. От. Ну, я думаю, сьогодні ми завершити нашу акцію, так що дякую всім за підтримку.
Слава Україні!
Героям слава!
Заяву ви сьогодні подасте по злочину?